Нас никто не предупредил, что будет наступление. Мы, конечно, знали, что враг стягивает войска к границе, но нам никто ничего не сказал. Не сказали, что будет война, что нужно эвакуироваться. Руководство города сбежало. Нас бросили. Це говорять не мешканці Маріуполя. Це голоси, які лунають із російського міста Суджа, що у Курській області. І ці слова є свідченням того, що бумеранг, який був запущений з території Російської Федерації, нарешті повернувся туди, звідки його запустили. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. І я сьогодні хочу привести декілька паралелей між окупованим росіянами містом Маріуполь і російським містом Суджа, який зараз опинився під контролем Збройних сил України. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте і про ситуацію, яка склалася у Суджі і Маріуполі, і про ті паралелі, які особисто я бачу наочно. Тих паралелей дуже багато. Наприклад, те, що влада, державна влада напередодні повномасштабного вторгнення заспокоювала, що ніякого повномасштабного вторгнення не буде. Так само, як і у Суджі, влада області запевняла, що все під контролем, і те, що на кордоні збираються українські війська, не є причиною для занепокоєння. Інша паралель – це вже місцева влада, яка залишила місто, залишила людей, і люди самі вимушені були рятувати себе. Люди і в Суджі, Маріуполі покинули свої домівки, покинули свої речі, все, що вціліло, теж покинули, бо треба було рятуватися, екстрено тікати з місця трагедії, з місця фактично бойових дій, на яке перетворилося і Маріуполь, і от зараз Суджа. Евакуація власних людей власними силами проходила хаотично, люди вибиралися, що в Маріуполі, що зараз із Суджі, хто чим, то машинами, пішки, на човнах через водойми. І те, що мала б робити держава, насправді було перекладено на плечі волонтерів. Так було у Маріуполі, так відбувається зараз на території Курської області.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут. Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут, себе медали вешают на плечи. Только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались.
И врут, твари, все.
Это твари какие-то, где наше правительство?
А наши еще хуже.
Путин, Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают. Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается. Там страсть, что делается. Помогите, пожалуйста, помогите. Маленький 1,5 год и 8. Ребеночек в больнице лежит, остался без матери. Машина осталась там разбита, я прошу милицию, помогите вывести машину, там документы, там деньги, там все осталось в машине.
Проте, коли дивишся на цих нещасних росіян, особисто у мене немає жодного співчуття, попри сльози, попри крики і попри страждання, які дійсно переживають ці люди. Тому що навіть зараз, коли вони підтримують, коли вони на власній шкурі пережили те, що переживали люди в розбомбленому росіянами Маріуполі, навіть зараз вони кажуть про те, що підтримують СВО і не розуміють, а за що це їм так прилетіло.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам. 6 числа на нашу землю зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
І мені хочеться трошки нагадати, за що прилетіло. Бо 24 лютого 2022 року маріупольці, як і суджані, мирно спали у своїх ліжках, коли після четвертої ранку на їхнє місто почали летіти російські ракети. Спочатку з суші і з моря, а вдень, коли піднялося сонце, долучилися до цієї армади ще й російські літаки і стали скидати бомби, ракети і нищити Маріуполь квартал за кварталом. І кожен маріуполець, який в той момент знаходився у підвалах, переховувався від тих бомбардувань, Рятуючись від смерті, ставив собі таке ж саме питання, як і містяни у Суджі. А власне, за що нам? Бо ми ж ні на кого не нападали, нікого не хотіли доєднати до своєї країни. Взагалі нам чужого не треба, ви нас не чіпайте. Проте це не хвилювало росіян у 2022 році і, очевидь, не хвилює росіян замість, коли вони самі потерпають від війни, яку ж самі і спричинили. Тому і нема жалю, тому і нема співчуття до них. Але оці події, які зараз відбуваються на території Курської області, дають можливість спостерігати декілька цікавих речей саме про Російську Федерацію. Ну, по-перше, те, що росіяни, особливо політичне керівництво країни, ставиться до власних громадян набагато гірше, ніж до власних амбіцій, до власних потреб вбивати інших громадян в інших країнах. Чому я так кажу? Тому що допомога, яку Путін призначив родинам із Суджі, інших населених пунктів Курської області, склала всього 10 тисяч рублів. А от за найм у контрактну армію Російської Федерації Путін розпорядився виплачувати аж 800 тисяч одноразової допомоги. Ну, тобто, да, значення людини, яка просто намагається вижити в цій державі, 10 тисяч рублів, і значення вага людини, яка має бути просто стати гарматним м'ясом, іти вбивати інших людей, 800 тисяч. Пріоритети розставлені. Територія Російської Федерації виявляється для Путіна менш цінні зараз в моменті, ніж окуповані ними території. Тому що зараз в Маріуполі знаходяться дуже великі військові підрозділи російської армії. Вони там стоять і очікують, можливо, там, я не знаю, контрнаступу. Чому, коротше, вони там оберігають захоплена росіянами території. В той час, коли їхні власні території знаходяться під контролем Збройних сил України. І ніхто не хапає ці підрозділи із Маріуполя і не кидає на Курськ для того, щоб звільнити своє. Бо зараз їм набагато важливіше отримувати чуже. Ну і ще одне таке дуже цікаве спостереження. Більшість політиків, військових і взагалі громадян Російської Федерації, які висловлюються в соціальних мережах або в медіа, висловлюють свої думки про ситуацію у Суджі і у Курській області, вони називають ці території Исконно русскими землями. Тобто Курська область – це исконно руська земля з точки зору будь-якого російського політика, з точки зору самого Путіна, з точки зору громадян Російської Федерації. А все це, що вони захопили, це є зараз і буде назавжди просто новими територіями. Люди, які мешкають на окупованих територіях, ніколи в житті не стануть росіянами. Вони так і залишаться мешканцями нових територій або просто хохлами. Чи цього бажали люди і бажали, які залишаються в окупації? Оце питання. Мені б хотілося, щоб кожен поставив собі таке питання. Чи того він хотів, залишаючись в окупації. Ну і ще один момент. Люди в Курській області, я вважаю, такі самі злочинці, попри ті страждання, які вони зараз переживають, вони такі ж самі злочинці, як і Путін, і вся російська армія. Чому я так кажу? І знову у мене є аргумент, і знову з російських медіа. Російське пропагандистське видання «Комерсант» поїхало до Курська і поговорила з біженцями, які втекли від війни із Суджанського району. І декілька цитат, які ці люди, які постраждали реально, які втратили майно, але попри те висловлюють щиру підтримку на адресу Путіна і російської армії. От декілька цитат тих людей я хотіла б зараз прочитати вам. Сподіваюся, що у вас міцні нерви, і ви не дуже будете кидати в монітори важкі предмети. Цитую видання «Комерсант», репортаж із міста Курськ. Мы 6 августа выехали из Суджи на своей машине, в чем были, нервно рассказывает Татьяна, журналист, який брав интервью. Тогда еще относительно спокойно было. Ну да, горели машины на трассе, но в целом мы более-менее нормально добрались. Но что нам теперь делать? Мы думали, что это быстро закончится, поэтому уехали в чем были. А теперь живем у подруги, 12 человек в одной квартире. Она начинает всхлипывать, жінка ця. Мы на Невского 5 в администрации стали на учет как покинувшие Суджу, но там ничего не сказали. Как нам быть, на что рассчитывать? Просто записали и все. Мы поехали сюда, подумали, хоть одежду какую-то нам тут дадут, у нас же ничего, совсем ничего нет. Дочь поступила в КГУ, мабуть, якийсь там университет Курский. У нее завтра собрание первого курса, ей даже не в чем пойти туда. А теперь у меня телефон сел, и дочь я потеряла в этой толпе. Женщина не выдерживает и начинает плакать. В очереди понимают, что я журналист, пишет цей, значит, репортер, и меня сразу обступают другие взволнованные женщины. Они вываливают все, что у них накопилось за эти дни. Мається на увазі 6 серпня з початку наступу на територію Курської області.
Я хочу понять, где вообще наше государство, где администрация? Хоть бы поговорили с нами, мы же ничего не знаем вообще. Может, они тоже не знают, но хоть бы поддержали нас, сказали бы: родные, милые, мы тоже с вами, но никого нет. Почему, інша реплика, почему на сайте нет адресов пункта временного распределения? Куда записываться, куда звонить? Ничего не понятно. Еще одна реплика. Почему эвакуации ни хрена не было? Каждый убегал сам как мог, под обстрелами, под дронами и камикадзе. Наступный выступающий. Почему по телевизору врали до последнего? Говорили, что ситуация стабильная, что это небольшая ДРГ. Может, люди успели бы нормально выехать с вещами, обурюются куряне. Донесите до государства, что мы хотим их видеть. Пусть государство нам скажет правду, чего нам ждать. Вернемся мы в наши дома или же можно с ними проститься, но хоть какую-то крошку честной информации от государства. Ще одна людина обурюється. Просто не надо людям врать больше. Все, каже наступна, да, наступний спікер. І повертається журналіст до розмови. Все, с кем я говорю, рассказывают одну и ту же историю. Выехали из Суджи 6 августа, после первых обстрелов добрались до Курска, позвонили по номеру 112, зарегистрировались в администрации, получили направление в этот пункт временного распределения. Конечно, люди переживают за оставшиеся в Судже дома, но все-таки не так нервно, как измученные неопределенностью люди в очереди за гуманитарной помощью. Пожилая женщина даже угощает меня печеньем, у нее сегодня день рождения. Ей звонит родственница, они разговаривают. Если нас отсюда выгонят, то мы к вам приедем. У нас тут война, Симочка, представляешь, настоящая война, певуче рассказывает женщина в трубку. На веранде одного из корпусов расположились сотрудники Следственного комитета Российской Федерации. Обложившись бумагами, они опрашивают беженцев, как потерпевших по уголовному делу. Подробности не рассказывают и даже не называют новой статьи Уголовного кодекса. Цитата. «С журналистами нам общаться нельзя, говорят они. Но фабулу дела можно подглядеть в разбросанных на столе бланках. Цитата. Неустановленные лица из числа военнослужащих вооруженных формирований Украины, действуя организованной группой, совершили обстрел объектов гражданской инфраструктуры и позиций подразделений ВС РФ, ПС, ФСБ, ФСБ. В результате указанных преступных действий убиты военнослужащие и гражданские лица, а также причинен имущественный и моральный вред. І нікого не засмучує такий когнітивний дисонанс не приходить, коли люди читають ось про трактування дій української армії на території Курської області як злочин, в той час як дії власної армії на території іншої суверенної держави як освобождение. Ну, нема дисонансу. Продовжую читати. А у вас нет свежей информации о том, что сейчас происходит в Судже? Спрашивает женщина, ожидающая своей очереди на опрос. Мне родственница из Запорожья написала, говорит, по их телевизору уже рассказывает, что над Суджей украинские флаги. Вам с Украины об этом написали? Удивленно уточняю я. Корреспондент з подивом уточнює.
Ну да, у нас всю семью так раскидало. Моя мать живет под Мелитополем, дядька в Павлограде, одна тетка в Днепропетровске, другая в Одессе, а сестра мужа сама из Суджи, но живет на хохлядской части Запорожья. Она еще в советское время туда уехала по распределению, потом дети родились, в общем, осталась. Поэтому я так радовалась, когда наши в Запорожье наступали, это она про российскую армию, думала, что весь город присоединят и вся семья соединится. Но не успели, не получилось. Ну, тобто жіночка з Російської Федерації, яка постраждала від війни зараз, залишилась без нічого в одних трусах, вона дуже, дуже сумує через те, що не вдалося доєднати цілком Запорізьку область до складу Російської Федерації. Тобто вона вважає цілком нормально, що для того, щоб родина воз'єдналася, треба розпочати війну. Ну, норм, а чого ж родина не може, якщо хоче, просто переїхати з одної держави до іншої? Ну, це дуже складне питання для такого рівня компетентності, як у цієї жінки. Только, так, но не успели, не получилось. Только мать в России теперь живет. Я так молила Бога: Господи, хоть бы наши отрезали нам эту территорию, где мама. И думала, что Бог услышал мои молитвы. А теперь не знаем, что завтра будет. Как бы ни пришлось и отсюда бежать. Мать звонит второй день, зовет к ним под Мелитополь. Но где гарантия, что хохлы туда не вернутся? Возмущается женщина. А что еще с родственники Украины вам говорят, питаю цей репортер. Тетка из Днепропетровска от нас отреклась. После 2014 года мы еще дружили, а в 22-м она сразу начала: вы фашисты, вы захватчики. Я ей объясняю: ну, Маша, ну при чем это мы? Мы же семья. Но она перестала с нами общаться. Вообще у нее муж Бандера, Западной Украины, он, наверное, ей мозги промыл. Ну, я не буду нагадувати українським громадянам, що Бандера помер, що це прізвище людини, яка визволяла Україну від радянської окупації, і що думка про те, що нападати на Україну погано, ніяким чином з Бандерою не пов'язана, а пов'язана виключно з логікою і здоровим глуздом. Дядя из Павлограда звонит иногда, но все разговоры только про погоду и здоровье. Про войну он ни слова. А сестра мужа даже звонить боится. У них ведь прослушивают разговоры с Россией, поэтому она обычно присылала нам по WhatsApp открытки и больше ничего. Последний раз мы в 16-м году виделись. Столько лет уже прошло. Женщина замолкает, а потом нервно усмехается. Я думала, мы и их заберем. А тут, получается, нас забирают. <laughs> Такой вот пердемонокль. И что вы об этом думаете? Питаю у неї кореспондент. Думаю, что у нас в Министерстве обороны нету ни Жукова, ні Рокоссовського. Ну, тобто не вистачає людей, які би просто кидали м'ясо. Вона помиляється, якраз такі і є, як Жуков, які тілами закидають ворожі амбразури для того, щоб прориватися вперед.
Оказалось, у нас там только коррупция сумасшедшая. Вот сейчас сажают генералов одного за другим, а простой народ смотрит и думает: вы что, с такими людьми собирались войну выиграть? Но это же не игрушки, не танковый биатлон. Простые люди очень недоумевают. У нас в 22 году был такой искренний подъем патриотизма, ну, тобто, коли вони війною пішли на нашу країну. Все для фронта, все для победы. Люди и сети плели, и чего только не делали. А потом увидели, что все не так идет, как положено, и начали задумываться, кто вообще эти планы составлял. Может, не надо было сразу ребят на Киев бросать? Может, нам надо было сначала Донбасс освободить? И почему 10 лет хохлы готовились, а мы 10 лет с западниками договаривались? Оце і є справжня Росія. Оце і є люди, які відповідальні за все, що відбувається зараз на території України. Саме ці люди, а не тільки Путін, відповідальні за розв'язання агресивної війни, бо вони взагалі-то суцільно проти. Вони просто не хочуть самі трошечки страждати. Люди, і тому для таких людей у мене залишається лише одне побажання – побільше бумерангів. Вибачте, що трошки задовго. Дякую, що слухали. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. До зустрічі!